Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У мене сьогодні такий, знаєте, день розгрузочний, влог майже. Я півночі не спала, допомагала чоловікові там кисерити собаку і потім реанімувати цуценят. В общем, у нас вийшло 8 цуценят. Це така охотнича собака. І от сьогодні півночі якби провозилися, і я сьогодні, знаєте, до пуття нічого не хочеться робити. Я вам ставлю невеличке відео, коли вони там вже ждуть маму. І от, думаючи про цих малюків, думаю, подивлюсь на свої. Якщо ви пам'ятаєте, коли я літала в Дрезден в кінці травня, березня місяця, я взяла ось таку фласочку Phalaenopsis violacea на Tetraspis Blueberry. Голубе, скажімо так, на голубе. І ми з вами їх саджали. І ось пройшло майже 2 місяці. І хочу вам показати, як вони себе почувають. Я їх тут <laughs> роздивляюсь час за часом. Найхуже, скажімо так, ось ця фласочка. Тут вона відсушила два листочки. О, ну, якщо подивитися, вона тут корінці є. Цей листочок гарненький також, то я думаю, вона просто скоро видасть ще один листочок і все буде добре. Деякі в мене стоять, це в маленькому міні-акваріумі, я там їм зробила як така дошкільна група. Якщо ви знаєте, я свій мох сфагнум в лісі беру, він був такий свіженький. І от де дуже гарно оприскує, там автоматичний полив такий, кожного часу десь по 5 секунд, ви скажете, це дуже мало. Ні, ні, це хватає, по 5 чи 5, так, 5. 5 секунд таке оприскування йде зверху. І от завжди тут така вологість. Тут не видно корінців, тому що тут в основному сфагнум, але якщо подивитися, там вже пішов молоденький листочок. Тут ось також, якщо подивитися, пішов молоденький листочок. Ми знаємо, що сфагнум він ще й такий, якби дезінфектує. Тут деякі ось по декілька, і вже, бачите, такі невеличкі листочки вже підросли. О, тут у нас навіть корінчики видно. Деякі по двойку, деякі по одному. Тут он також йде новий листочок, бачите, чуть-чуть підсохло, як я витягла з фласочки. О, тут взагалі треба злить, бо тут прям вода стоїть, калюжа, але бачите, як подобається корінчикам. І ось такий вже молоденький листочок підріс. Так, тут тільки-тільки он там прокидається, якщо ви бачите. І корінчик, ще один корінчик. Тут також треба трошки розгрібати, але бачимо молоденький листочок. Корінчики у нас тут видно, бо деякі ж аж, а, дивіться, вже до кінця підійшов. Ну, роздивимося всі. Хто у нас тут ще? Ось тут корінчик вниз іде. Тут у мене двойку. І от вже на одному, і там воно новий корінчик іде зверху. Ось так, тут ось також манюнький-манюнький новенький листочок. Ну, це тут ще не видно корінчиків. Так, хто у нас іще тут? Тут ось прям такі гарні корінці. Аж вниз пішов. О, і подивимося, що у нас тут. Ні, поки що нарощує, бачите, він якось збоку. Поки що тільки корінець другий. Ось так от. Так. Тут ось дивіться, як уже підріс корінчик. <laughs> Звичайно ж, трошки де сухувато, то от вони наче й підросли, але трошки підсушили головки. Але дуже дітворі тут сподобалось. Ой, один аж прям сюди лізе. Треба його направити, хай він вниз лізе. Так, тут також трошки водичка є. Тут такі корінчики, такі гарнюсінькі. Там внизу взагалі вже воно. І тут у нас, зараз подивимося, так, іде он там один маленький листочок, ну якось вниз іде. Зараз його виправлю. От оприскується просто водою з-під крану, нічого там немає, ніяких добрив, ніде нічого. Так, тут корінчик. І тут два листочки йдуть. Ні, там он прокльовується корінчик, а на цьому ось листочок виріс. У мене все Ніяк не попаду до свого мастера, тому вибачайте за руки, якщо що. І от добре, що в мене манікюрів не було, тому що цуценятка такі маленькі, їм треба було там носи прочищати про це, і з манікюром було б невдобно. Так що інколи треба. Так, а оце моє, я думала, знаєте, витягувала, думаю, блін, нема нічого, вибачте. А потім, дивіться, хто там такий є. Не знаю, чи вам видно. Ну, тут манюнькі-манюнькі посаджені. І, в принципі, десь я тут бачила, роздивлялась, був такий корінчик, наче видно. Ну, в общем, там он молоденький є. Бачите? І в мене прям, знаєте, як манюнькі-манюнькі діточки, сама менша група в цьому дитсадку. Сюди я посадила, ну, такі останні, останні, самі-самі мелкі із фласки орхідейки. І дивіться, все ж таки вони ось тут ось маленький листочок, ось тут маленький, ось тут іде маленький листочок, тут. Вони прямо так, ну, були таким комочком. Ой, таким комочечком. І видно, тут ось, дивіться, корінчик який зелененький. Там он внизу, і от ось то, там, дивіться, бачите, який корінчик. Ну, тут треба <laughs> роздивлятись. Я взагалі-то стаю, якби кожного вечора, он там манюнький, так, підождіть, ось манюнький, манюнький корінчик. Давайте отак я їх поближче. І от роздивляюсь, роздивляюсь, коли є час, або рано вранці, коли чайок п'ю перед тим, як їхати на роботу. Бачите, там молоденькі які корінчики, такі кажуться товстенькі. Або увечері, коли чоловік там на дежурстві, і ще я не лягаю спати. І там, дивіться, манюнький такий корінчик вже йде. Ось такі дитулечки. Так що сьогодні витягнула їх, хочу зробити трошки як, знаєте, перекличку. Подивитися, що до чого, але, в принципі, я так думаю, не буду трогати. Може, якісь до осені підростуть так, що зможуть. В принципі, такі орхідейки, ну, якби, і в молодому віці зараз трошки підростуть. От, наприклад, два листика зробить, і оця може вже навіть випустити квітоносик. Так що буде цікаво подивитися, яка вийде з цього сімейства дитинка.
І потім, уже, якщо вони підростуть, якщо не по осені, то може по весні лишні, <laughs> ну, лишні, бо я ж не, навіщо мені тут 20 штук, тим паче, якщо ці, навіть якщо половинка з них розростеться, тут, мабуть, більше десятка, то тоді буду трошки продавати. Ось така. Поки я тут, в мене тут трохи вичахнув, я робила такий тарт, перевернутий пиріг із ревеню. І от я його тільки перевернула, щоб він такий карамелізований. Якщо хто не знає, спочатку ми вниз кладемо овочі, зверху заливаємо таким жидким тістом, він хвилин 40 випікається, і потім, поки він гарячий, його треба перевернути, щоб все вниз спустилось, ну, якби такий він мокруватий виходить. Дуже мені подобається з ревеню, таке люблю кисло-солодке. <laughs> І от у нас зараз ревінь, ну, це в нього сезон. І <laughs> зірвала два лопуха, скажімо так, і зробила тарт. Повезу на роботу. Тут для краси поставила, це мій один із сюрпризиків. Ну, поки несла одну петальку і відбила, але не вигорає, не вигорає, така жовтенька, гарненька є. Ну і отака мінюшечка. Досі квітне, в неї такий гарний, гарний маленький букетик. Я її навіть не пересаджувала ще, також поставила трохи, щоб вона, ну, як напилася. Ну, ось такі новинки від дітвори. Надіюсь, і подальші вони так гарненько будуть зростати. О, і надіюсь, також дітвора, яка народилася цієї ночі завдяки моєму чоловікові і мені, що в них все буде добре. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!